iPhone, iPad, MacBook, AirPods. Якщо у людини є хоч щось з того, що я перерахував, то з вирогідністю дев'яносто відсотків до неї потрапляли такі коментарі: ну і навіщо ти це купив? Ось у Samsung є то, а у Xiaomi є це, а у Huawei о. Хейтити Apple завжди було у тренді, це завжди набирало мільйони переглядів, але давайте будемо з вами раціоналістами. Якщо є якийсь товар є на поличці, то на нього вочевидь є попит. Якщо є попит, то цей товар будуть купляти надалі. Так що давай з тобою розберемось, чому на це яблучко до сих пір є попит і чому, як стверджують багато-багато блогерів, люди сплачують за цей overprice. Давайте розбиратись. iPhone – самий найпопулярніший продукт від компанії Apple. У цих ваших інтернетах є блогер, котрий дуже файно хайпився на тому, що iPhone – це шмат лайна.
Я, блять, карлик.
Давайте краще поміркуємо, а чому iPhone коштує стільки і чому у дев'яносто дев'ять відсотків випадках він коштує значно дорожче, ніж конкуренти. Давайте з самого банального – бренд. У кожної компанії є така херня, як націнка за бренд. Припустимо, у нас є Mercedes. Ладна автівка, красива, пенькна тощо. Але є та ж сама автівка, але замість емблеми Mercedes там інша. Ну, там А, наприклад. Mercedes коштує п'ять тисяч доларів, а автівка А коштує чотири тисячі доларів. Людина, у котрої був Mercedes, або людина, котра чула про цю автівку, має до неї більшу схильність, ніж до автівки А. Плюсом знайти запчастини, сервіс, аксесуари буде значно швидше. Тобто ми переплачуємо за популярність бренду і легкість у обслуговуванні. Спробуйте знайти у якоїсь крамниці запчастини або аксесуари на якійсь Xiaomi, OnePlus року так випуску сімнадцятого. Отож, і взагалом, коли ти купляєш iPhone, ти одразу ж розумієш, що купив Далі камера.
Вещь.
Якщо вам не цікаво, то переходьте до наступного пункту. Тайм-коди є у описі цього відео. Чому камера iPhone – це топ за свої гроші? Давайте одразу ж розставимо всі крапки над «і». Є мегапікселі, а є розмір матриці. Це дві абсолютно різні вимірюючі величини. Кількість мегапікселів відповідає за то, скільки у вас буде крапок на дюйм. Xiaomi Mi одинадцять Ultra, у неї п'ятдесят мегапікселів. Це більше ніж вісім тисяч на п'ять тисяч крапок на фотографію. Обалденно, круто, замечательно. Але різницю між шістнадцятьма мегапікселями можна побачити, коли скейлити картинку будеш. Більш вирішує освітлення. І, до речі, щодо освітлення. Є така тема, я вже розказував про неї у цьому відео, розмір матриці. У iPhone тринадцять Pro цей розмір дорівнює один і дев'ять мікрон. Порівняйте це з конкурентами. Вписуєте у Google назву смартфона, а потім дивитесь ось на цей показник. І чим він більше, тим краще.
Чому? Кольори передаються краще, у тебе буде значно вищий динамічний діапазон. Це важливо, коли ти знімаєш уночі. Ну, припустимо, є така дуже гарна камера Fujifilm X A сім. У неї розмір пікселя рівно у два рази більше, ніж у iPhone тринадцять Pro, тобто три і вісім мікрон. Але роздатність у цієї камери двадцять чотири мегапікселя, тобто у два рази менше, навіть більше, ніж на Xiaomi одинадцять Ultra. І якщо ми не будемо брати розмір пікселя на матриці, виходить, що у нас Xiaomi переможець. Але ми ж розуміємо, що це все лайно. Тому що коли ми зробимо фотографію уночі на Fujifilm X A сім з якоїсь доброї оптики і Xiaomi одинадцять Ultra з п'ятдесятьма мегапікселями, то ми зрозуміємо, що Xiaomi навіть тягатися у ніякій мірі не може з Fujifilm X A сім. Ось я вам і відповів на запитання стосовно камери. Ось чому частково виправдовується ціна iPhone, тому що там стоять дуже гарні матриці з великим розміром самого, самої крапки на цій матриці – мікрон. Переходимо до наступного – процесор. Щодо його характеристик, то це не до мене, але факт залишається фактом. Ви колись відчували дискомфорт у користуванні iPhone? Ну, тут не враховується iPhone чотири ес на iOS дев'ять та iPhone шість Plus на один гігабайт оперативної пам'яті. Там був жах, печаль, біда. Так, є мікролаги, але це трапляється так нечасто, що ти просто цього не помічаєш. Завжди iPhone працював так, як того хоче користувач. Samsung Exynos, привіт! Ну, наприклад, якщо у вас є iPhone xr, iPhone одинадцять, дванадцять, десять, то він завжди працює гарно. Я прекрасно розумію, що є улюбленці Android, але я користувач iPhone, ну, десь шість років. Ну і iOS, вочевидь, теж. Систему я знаю від А до Я. Мені влаштовує у ній все, що тільки може. Є деякі моменти, але коли мене спитають, хочеш перейти на Android, я одразу кажу ні. iOS для мене вже як частина життя. Коли я брав смартфони на Android у своїх друзів, і у мене завжди виникали такі питання, а як це зробити, а як це, як це, як це. Тобто мені просто незручно користуватись Android, тому що iOS підсадила мене на цю глу, з котрою я ніколи в житті не злізу. І одна ще важлива частина – це безпека. Безпека iOS. Ну і завжди macOS, iPadOS. Коли ти завантажуєш додаток з App Store, система тебе попереджає. Ця програма хоче мати дозвіл до геолокації. Надаєш? Так. Цей додаток хоче посилати тобі пуш-повідомлення. Дозволяєш? Ні. І по такому принципу працює вся iOS і взагалі кожна система від Apple. Якщо ти не надаш дозвіл, нічого не буде. Ну і сама операційна система, просто вбійте на Ютубі iOS шістнадцять і подивіться, скільки переглядів на цих відео збирають перший огляд бет iOS шістнадцять, а потім вбийте актуальну версію Android.
Висновок: користувачеві цікаве більше iOS, ніж Android. Аргумент щодо користувачів на iOS більше не підходить, тому що всі ми знаємо, що Android смартфонів значно більше, тому що вони доступніші. Плюсом Apple не можуть випустити якусь нову цікавинку і щоб вона була така, як у Samsung, Xiaomi тощо. Ну ось, наприклад, Apple додали циферблат, але це не просто циферблат, там зробили дуже файні функції щодо цього циферблату, котрий заходить за об'єкт, котрий можна кастомізувати. Так, це є на Android, але це не буде виглядати також смачно, як на новій iOS шістнадцять. І що можна ще сказати? Знаєте, мені завжди крінжово, коли виливають лайно на Apple, у дев'яносто дев'яти відсотках випадках вони говорять конкретно про iPhone. Тому що засирати, наприклад, MacBook, ну, треба трошечки та шарити у темі, а то членів напхають макоюзери дуже-дуже швиденько. Тому давайте з вами пройдемося по основним пунктам пред'яв хейтерів iPhone. Їх буде чотири. Перший пункт. iPhone – це дорого. Ну, прошу, якщо розглядати по цінам, то у нас тут iPhone на другому місці з найдешевших флагманів, тобто смартфони А плюс класу. Є Huawei P P, блять. Є Huawei пі п'ятдесят Pro, він коштує дев'ятсот доларів, але там немає Google сервісів. І навіщо він мені такий потрібен? Нахуй нужно, скажем дружно. Другий пункт. Apple сповільнює старі моделі iPhone. Ну, це робить не тільки Apple, я вас здивую. Вбиваєте у Google Xiaomi скандал, Samsung Galaxy скандал і сюрприз-сюрприз, це робить також і інші компанії. Третій пункт. iPhone – це нефункціональний шматок лайна. Часто до цього аргументу приводять те, що не можна спокійно завантажити з iPhone фото, відео або у зворотньому порядку. Так, на Windows це робиться не досить зручно, треба завантажувати iCloud і з iCloud потім викачувати контент. Але якщо ти купиш програму iMazing, то всі пред'яви щодо цієї претензії автоматично йдуть, саме знаєте, за чим вони йдуть. І мені потрібно роз'яснювати, що на Маці це робиться у два клика? Я думаю, ні. І врешті-решт, скаржитись на те, що закрита файлова система не працює ладно з відкритою файловою системою, ну це як скаржитись на те, що колесо з ровера не підходить до самокату. І останній четвертий пункт: iPhone протягом кількох років не змінюється. І ще одна популярна дойобка. Мол, Apple кліпають один і те ж дизайн протягом кількох років. Ну добре, а що в цьому негативного? Дизайн долара якось кардинально змінився? Дизайн лампочці, ножа, виделки. І урешті-решт, дизайн iPhone завжди був впізнаваним. Як це перевірити? Дуже просто. Зараз я вам покажу декілька смартфонів з задньою кришкою, а ви спробуєте вгадати модель. Поїхали!
Ну і на цій позитивній ноті, я думаю, можна завершувати. Дякую за перегляд. Всього тобі найлепшого, мій любий друже. На все добре.